Ще раз вітання всім. Всім глядачам каналу Країна Грибландія. Ми продовжуємо свою мандрівку в пошуках білих грибочків. Що можна сказати, вже попадаються. І от таке узлісся, на такому прекрасному узліссі у нас виріс такий красень. Ну дійсно, ну красунчик. А там он. А тут у нас виріс ще один. Такий заховався під ялинкою. І така двієчка. Зараз ми його візьмемо і зможемо подивитись. Боже мій, яка краса! Яка краса! Це перші білі гриби в Карпатах от такої хорошої якості і вже попадаються в значно більшій кількості. До сих пір були тільки поодинокі хлоп'ята, а тепер вже ми бачимо, що щось у нас значно краще появляється. Ну, білі грибочки завжди всі хочуть збирати, вважають їх самими найкращими. Я також, та як і всі, хочу за ними ганятися. Але попри то, насправді існує ще безліч інших грибів. І все одно, час від часу ми будемо змінювати репертуар, змінювати напрямки для того, щоб мати уяву про інші гриби, які також достойні уваги, які також смачні, які також хороші. Поки що ми вишукуємо білячки, бо тут молоді ялинки і дуже вони тут полюбляють ці місця. А так як вчора падав дощик, ну що ж, значить, в таких кущиках ми можемо щось знайти. Треба присісти і заглядати попід ялинки. І тоді обов'язково щось можна знайти. От ніби сама дорога, попри дорогу, а вони полюбляють такі яскраві, гарно освітлені місця.
Попри дорогу, і перші гриби завжди люблять рости в таких місцях. Ну що ж, це мій результат поки що. Велика колонія козариків підосичників. Ми зараз йдемо до наших біленьких. Будемо це все гарно пакувати і продовжувати мандрівку. Отак. Отак воно приблизно буде виглядати. Прекрасний, прекрасний натюрмортик. Козарики з біленькими. Це тільки початок. Попереду ще багато-багато чудових місць. От як бачите, гори парують. Вчора був дощик, іде відпар, а відпар – це запорука того, що гриби будуть рости. Отож, продовжуємо нашу мандрівку. Мені навіть прийшлося змінити фотокамеру, тому що телефон попав під крапельки роси, які падали з ялинок. Я мусив перейти на запасний варіант на фотокамеру. І так, поки телефон сохне, ми продовжуємо шукати. До нових мандрівок.